Вітаю вас! Це рубрика «Ключі успіху до кожної дитини». Сьогодні ми поговоримо про діток, таких гіперактивних, живих, світлих, як сонце, які народилися першого, десятого, двадцять восьмого і дев'ятнадцятого числа. Це діти-лідери та новатори. Вони достатньо впевнені у собі, з філософськими здібностями, да-да-да, які дуже добре відчувають своє тіло, вони такі е, люблять активності і завжди шукають сенс перед тим, як посадити їх малювати або заохотити до якоїсь такої творчої діяльності, дрібної моторики, е, вони шукають сенс і прагнуть бути першими любою ціною. Їх не зупиняє страх отримувати досвід в результаті отриманих помилок. Да? Але для того, щоб їх заохотити до малювання, треба казати, ну, спочатку вони вас якби випробують на слабо, чи достойні ви їх взяти на руки, малювати, там, або чи ви їх маєте здивувати. А потім вони, для того, щоб їх заохотити, треба казати, йдемо, намалюємо найчервоніше яблуко, або найкрасивішу машину, або найвеликий автомобіль, або найсильніших героїв, або найпрекрасніших принцес. І таку ж і архітектуру, якщо будинок, то найвеликий, самий красивий, вони вам розкажуть як, і покажуть. І, і саме головне, щоб всі захотіли такий малюнок, як у них. А, так, ці діти, я вже казала, енергійні, впевнені, ініціативні. Слабкі їхні сторони можуть бути нетерпеливими і прагнути домінувати. Якщо, наприклад, розкажемо про особливих дітей, навіть якщо вони не мовленнєві, і вам треба заохотити їх розвиватися, то це буде непросто. І а, я рекомендую, от там прямо так, як я по методичці вчу, якщо дитині один рік, значить одної хвилинки достатньо. Три роки, три з половиною хвилини на одну діяльність ось так. І причому ви маєте бути підготовані, щоб їх дивувати і змінювати діяльність, бо не факт, що ви вгадали їхні інтереси і їм буде цікаво. Тому приготуйтеся міняти і пластилін, і цимбали, там, де ви вчите їх, як сказати, адаптуєте, да, до звуків.
А, якщо ми говоримо про особливих дітей з особливими освітніми потребами, які мають затримку мовлення і не люблять ходити на музику, то теж таке, я беру, така цікава історія, беру ксилофон і цими паличками там диби, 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 ди, пішла баба по гриби. І е, е, не чекайте, що їм це сподобається, це не всім подобається. Вуха затк... Вони можуть вухо заткнути, палички полетіти і вже все. Не дуже довго їх може дивувати пластилін або ще щось таке, дрібна моторика. Вони люблять лідерство. Таким чином ви можете запросити других дітей з групи, щоб їм подобається показувати і демонструвати всім, що от як я а, м, доміную і а, як педагог м, невербально, а саме, як сказати, відчуває мене, да? <laughs> Як він мені угождає. І цій дитині легше буде вчитися, коли от та команда, діти, з якими, яким цікаво дивитися, коли ви малюєте, щось роблять, і та дитина буде підглядати. А, да, звісно, вона може відбирати речі, але це процес. Це процес, це індивідуальний підхід, це терпіння. І, і пам'ятаємо, вода камінь точить. Да? Отже, далі, слабкі сторони, вони можуть, можуть бути нетерпеливими і прагнення домінувати. Що розвивати? Вміння працювати в команді, дуже важливо. А, не подавляти слабшого, да? Тому що вони такі екстраверти. А, такі діти ділять людей на своїх і чужих. Дуже важливо, щоб ви стали для них своїми. І орієнтується на відчуття лояльності та довіри. Да? А, важливо розвивати в них партнерство і планувати. Повірте, ліха біда начала, то буде тяжко, то не буде так просто. Але е, е, якщо кожного дня по чуть-чуть, по, і потім ви подивитеся, що ця особлива дитина інтегрується в соціум швидше, ніж інші, буде лідером, вона дуже швидко все хватає, тобто всі знання, їй треба бачити, як помиляються другі, ну коли, наприклад, там ліплять чи щось там малюють. Імпліцитне моделювання, тобто я можу повторити те, що я вже побачив. Да? Вот. Далі. Про що мріють діти з числом народження один, десять, дев'ятнадцять і двадцять вісім?
Бути першими, досягти високих результатів і вести за собою. Тобто, це може бути не, не, ну, якби дитина не мовленнєва, і здається, що м- да, обично такі діти якби мали б бути інтровертними, але це не той випадок. Вот. Чому вони мріють про це? Їм важливо відчувати свою значущість та отримувати визнання. Хваліть їх, вот, винагороджуйте їх, і їм цінно бачити, що ви, як спеціаліст, котра приділяєте увагу йому, яку він знецінює, йому це взагалі оця ваша творчість не нужна, і що ви, як спеціаліст, цінні другим. І коли він, ця дитина буде бачити це, то, то лише таким способом ми можемо якби залучити їх так. Так, далі. Розвиток. Варто розвивати терпіння, уміння співпрацювати та не використовувати потреби інших. Тому що вони виростають такі, от, я би не сказала, що маніпулятори, а такі лідери. Вот. Лідери, новатори, ініціатори, вони завжди перші, якщо їм це цікаво, то вони там будуть першими йти, і їм цінно, якщо їх, коли їх розглядають як особистість. Що, які можливі можуть бути проблеми? Надмірний тиск на інших, страх поразки, самотність через прагнення домінувати. Да? Вони можуть так домінувати, що потім їх відштовхують, і їм ем, боляче. Якщо, наприклад, ми розглядаємо хлопчиків, і, е, наприклад, така дитина бачить, що е, там інтроверти із доміно строять якусь там ейфелеву вежу. І як він буде заігрувати і привертати до себе увагу? Він візьме машинку, і е, він думає, що оце, оцю ейфелева вежа – це гараж, яку збудували саме для нього. Да? І він може там порушити чиєсь творіння дітям, які там творці, создателі, їм може бути боляче, але вони, вони хочуть дружити, але не завжди <laughs> знають, як правильно і екологічно. Тому, якщо ви бачите, що це команда, то скажіть йому, що ти перший, ти добитчик, ти е, е, самий главний, хто достає детальки і приносить в своєму клювику самі цікаві, самі красиві, самі кольорові детальки для цієї архітектурної споруди. Да? І взагалі нам цінно всім е, у цьому всесвіті взаємодіяти як команда, і кожен має своє місце. Саме головне, щоб батьки змогли це якби розкрити вчасно, підсилити слабі сторони, якби грамотно розкрити слаб... сильні сторони. І в таких дітей дуже цінно інвестувати творчість, вона, тому що для того, щоб екологічно пройти підлітковий вік, да, я на лекціях буду вам розповідати про спіральну динаміку, як людина еволюціонує, добивається в житті, як стає лідером, які інструменти вони задіюють сили, не екологічні, директивні, якщо в них не інвестувати творчість, а вони хочуть лідерства, да? І для того, щоб вони отримували в житті бажане, залишаючись лідером, то цінно в них інвестувати ем, творчі здібності, щоб вони говорили на мові з тими, хто творить і е, хто є командою для успіху е, їхнього, їхнього бізнесу. Да? <laughs> Так. Так, професії – це керівники, підприємці, політики, спортсмени. Ну, ви розумієте, да, чого я це говорила це. Можливі проблеми – надмінний тиск на інших, страх поразки, самотність через прагнення домінувати, це вже я говорила. Їм рекомендовано спорт, командні види спорту, футбол, баскетбол для розвитку співпраці, командної роботи, малювання або скульптура для вираження емоцій через творчість. <laughs> Да. Вокал або театральне мистецтво, хай він чує, що він лідер, да? Хай він співає, він буде самий класний, самий сильний, самий лучший. Вот. Йога і медитація. Для чого це? Ну, для того, щоб не наливатися кров'ю в емоціях. Я вже говорю про таких підлітків, коли щось вони не отримують і вміли якби прийти в себе, подихати, вдохнуть, видихнуть, а потім робити зауваження слабшому адекватно, асертивно. Да? Ем, що потребують? Щире почуття, похвала за ініціативність та досягнення. Тобто щиро вони мають почути, що їх хвалять. Швидке виконання обіцянок. Тобто, якщо ви пообіцяли морозиво, значить це має бути виконано. Щоб підтримати їхню довіру, особлива вдячність перед іншими, наприклад, перед бабусею чи друзями. Да? Тобто він не завжди поганий, він може бути і хороший. Або, ну, не те, що поганий, а такий лідер, котрий неакуратно грається, да? Або він хотів, він же ж хотів гратися, але він не знав як. Ем...
Тобто треба їх вчити розвивати емоційний інтелект, там відчувай, живи, твори. Оце дуже корисний інструмент буде для них, щоб вони вміли зчитувати емоції. В них нема проблем зчитувати, а просто екологічно якби говорити про себе і дивитися, що тобі говорить співрозмовник, да? Коли ти хочеш отримати бажане. Ем, рефлексія через малювання. Нехай дитина малює і хай розповідає, як вона почувається, як інші люди бачать ту чи іншу ситуацію, щоб вони могли отримувати фідбек. Що я зробив, як я зробив, а як можна було б інакше, а як любить, коли граються, там грають, граються інші діти з нею, або інші діти як граються, а чому їм цікаво, що їх об'єднує. Ну, я зараз, я зараз хочу сказати, щоб вони цікавилися й другими, не лише собою. Да? Тому що вони хочуть бути лідерами. Так, рольові ігри – це сценарії, де вони вчаться ставати лідером-слухачем у команді, який розуміє та підтримує слабших. Тобто, да, якщо ви бачите, що він такий домінантний, то, то сказати: ти главний, ти, ти молодець, давай подивися, допоможи, або м, захисти. Да? Ем, групові заняття, задачі, де успіх залежить від, від командної роботи, наприклад, суспільне будівництво конструктора, де він головний постачальник деталей для будівництва. Ви розумієте? <laughs> Це й жме все для того, щоб ця башня була найсильніша, найкласна, найвисока, сама гарна. Ем, очікування від дружби. Що вони очікують? Повага до їхньої думки та лідерських якостей, підтримка їхніх ідей і прагнень, готовність друзів захоплюватися своїми досягненнями. І що для них важливо в дружбі? Відчуття значущості, значущості. Друзі, які цінують їхню незалежність, але готові слідувати і йти за ними. Тобто, пам'ятаємо, да, що для них вони ділять всіх людей на своїх і чужих. А от, і не дай Бог, ви попадете в команду, де ви чужі. <laughs> Тому що якщо це, цього лідера не інвестували творчість, естетику, красу і таку от чуйність, то вже в підлітковому віці держитесь. А коли він стає якимось іще лідером, то Добре, дякую, <laughs> дякую. Пишіть мені, чи впізнали ви себе, свою дитину або свого знайомого, тому що це дитинство нікуди не дівається, і ми, дорослі, часто залишаємося маленькими дітьми і йдемо до успіху не завжди екологічно. Все, люблю вас усіх, цьомки-цьомки, шукайте іншу рубрику про інших діток.